Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. 80% коштів повертаються. Найбільші китайські банки перестали приймати платежі в юанях із Росії. Про це, серед дивного, повідомляють безпосередньо російські пропагандичні видання, серед них «Ізвєстія» так звані. Одразу кілька банків Китаю перестали приймати платежі в юанях із Росії через побоювання вторинних санкцій з боку США. Чи варто довіряти таким новинам? Чи справді ми можемо зараз спостерігати певне віддалення чи охолодження відносин між Китаєм та Росією? Говорити будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Антон Ганоцький, експерт з азійсько-тихоокеанського регіону аналітичного центру «AdAstra». Пане Антоне, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, дійсно, ця новина, яку ми побачили, ну, наші колеги побачили в російських виданнях, про те, що нібито найбільші китайські банки перестали приймати платежі в юанях із Росії. Чи це справді може серйозно повпливати на товарообіг між цими двома країнами?
Частково так, але все одно цей весь факт, що так, є обмеження, такі це вплив все-таки американського тиску, але загалом на тенденцію зближення російсько-китайських відносин це не впливає. Ми бачимо, що інтенсифікувалися контакти між російським та китайським керівництвом. Майже не щомісяця, навіть щотижня до Пекіну прибувають різні чиновники різного рангу. І в іншу сторону теж. Тобто співпраця вона триває, а вже ж такі економічні проблеми і обмеження деякої торгівлі завдяки тиску Сполучених Штатів, воно буде впливати на даний момент в короткостроковій перспективі. Але на майбутнє навряд чи, я думаю, Китай знайде шляхи, як обходити це, щоб не наражати на небезпеку своєї компанії, тому що все ж таки, не дивлячись на те, що Пекін і Москва намагаються так створити такий політичний і навіть політично-військовий союз між собою, протосоюз, і який складається також із економічного, так, більш такого об'єднання фактичного, так, коли кожна зі сторін слугує таким собі тилом один одного на випадок якихось у майбутньому <clears throat> конфліктних ситуацій глобальних. Наприклад, так, ми знаємо зараз, що Китай фактично є таким собі тилом для Російської Федерації у війні проти України, тому що Росія отримує різні мікросхеми, техніку, так, подвійного призначення з Китаю. І, а вже ж, це не зміниться На найкращу сторону для нас, тому що сторони на політичному рівні узгодили свої дії, і я думаю, що вони готувалися до потенційних таких обмежень, і Москва була заздалегідь попереджена, а вже щодо цього. Проте я думаю, що китайці знайдуть лазівку, знайдуть, як обійти це все, і все-таки тенденція до такого зросту економічного, насамперед, так, співпраці між Росією, Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою, вона буде зберігатися, на жаль.
Слухайте, ну от тут цікаве питання про те, скажімо так, чи можна говорити про те, що от все, що відбувається навколо Китаю, самому Китаю як з гуся вода? Чому я про це говорю? Ми бачимо, що дійсно зараз всі їдуть до Китаю. Ми вже там побачили канцлера Шольца, ми побачили багато світових лідерів. Зараз повідомлення з'явилося від агенції Reuters, що Ентоні Блінкен, держсекретар США, має завітати до Китаю. Пам'ятаємо, що у Сі Цзіньпіня на травень, правильно, не помиляюся, турне заплановане Європою, ну точно у Францію він прилетить.
Так.
Взагалі складається враження, що от зараз всі їздять та телефонують Сі так само, як їздили та телефонували Путіну ще там 2,5 роки тому. Чи це справді так? Чи от Китай може відчувати себе таким пупом землі і, в принципі, нічого не змінювати в своїй позиції?
Я би більше сказав в цій ситуації, що тут є така обопільна ініціативність з обох сторін. Тому що так, ми знаємо, що західні країни, вони намагаються використати Китай як такий важель впливу на Москву. Вони розуміють, що Китай має серйозний економічний вплив, так, насамперед, на Російську Федерацію. І все ж таки якийсь такий міф залишається серед європейського політичного істеблішменту, більше, так, все-таки, так і серед глобального півдня, що Китай може відіграти конструктивну роль у врегулюванні, так, російсько-української війни. І з іншого боку, Китай відіграє свою таку небезпечну роль, я б сказав би, найбільш, більше, я б сказав, яке несе найбільшу загрозу зараз для всієї геополітичної кон'юнктури загалом, тому що Китай зараз через дипломатичний трек намагається провести, так би мовити, свою формулу врегулювання замороження російсько-української війни. А ті плани, які Сі Цзіньпін особисто так викладає, наприклад, Олафу Шольцу, ми там знаємо, так, інформація надходила, що Китай, Сі Цзіньпін на зустрічі з канцлером Німеччини закликав припинити поставки західного озброєння Україні. І також заява лунала про те, що Китай не визнає, так, мирної конференції, де не буде Росії. І це все грає таку собі роль у такій двосторонній грі, я б сказав, що от Китай намагається таким чином зробити такий майданчик, який буде контролювати він, де він буде медіатором, де буде відсутня американська присутність, і якщо, ну, умовно ми так теоризуємо це все, якщо відбудеться такі умовні перемовини між Україною та Російською Федерацією за посередництва Китайської Народної Республіки, то це фактично означатиме формування такого двополярного світу, де будуть дві рівноправні потуги – це США і Китайська Народна Республіка. І це доволі небезпечна гра. Хоча я сказав би, що в Пекіні зараз чудово розуміють такий аспект, що українське керівництво, воно не погодиться на ці всі плани на даний момент. <laughs> І тому зараз Китай таки готує таку платформу до майбутніх перемовин. В Пекіні, я думаю, 100% впевнені в тому, і вони сподіваються на те, що Російська Федерація найближчі півроку зможе здобути якісь значні успіхи на фронті російсько-української війни. Наприклад, ну, все ж умовно беру, там теоризую, що там російські війська прорвуть оборону до Харкова, або почнеться штурм Києва, або на Донбасі прорвуть. І таким чином Сі Цзіньпін і компанія сподіваються, що при такій катастрофічній ситуації в Україні, і ми враховуємо, що зараз так в США є передвиборча кампанія, ми знаємо проблему з постачанням нам допомоги, так, насамперед американської, ці всі <clears throat> історії, так, з спікером Джонсоном і так далі. І Китай сподівається, що таким чином ослаблена Україна погодиться на той план замороження, саме китайський, який зараз активно продвигає, так, китайське керівництво, що доволі вигідно для Москви і для Китаю. Ну, зрозуміло, ми так знаємо, що нещодавно до Пекіну приїжджав міністр закордонних справ РФ Лавров, так, і зрозуміло, що відразу після цієї зустрічі почалась така активна дипломатична гра, дипломатична така активність, так, Пекіну, який почав просувати свої ініціативи, там 4 правила завершення війни, які були оголошені на зустрічі з канцлером Шольцем. До речі, вчора зустрічався спецпредставник КНР по Євразії Лі Хуей з послом України Рябікіним. Це теж грає свою таку картину доповнення цієї всієї такої глобальної гри Китаю. І зараз оця вся небезпечна гра, на яку не варто йти, погоджуватись з нашого боку, і, а вже ж просувати варіант такої глобальної, так як <clears throat> запрошення Китаю на глобальний саміт миру, який буде в Швейцарії, або хоча б створення якогось такого альтернативного, так, майданчику, де буде Китай, але буде і американське і європейське представництво.
І тобто в такому плані,
Ох, ну ви знаєте, я розумію, про що ви кажете, і дійсно ми спостерігаємо цю дуже небезпечну гру, бачимо, якою є політика Китаю щодо російсько-української війни, вони нібито нейтральні, хоча це насправді не так. І от ми чуємо від експертів, і в тому числі від політиків найвищого рівня, що дивіться, ну от найкраще, що ми можемо отримати від Китаю, це те, що Китай безпосередньо військово не допомагає Росії, мається на увазі, що безпосередньо зброю не передає, хоча ми не знаємо от, те, що надходить з Північної Кореї, можливо, це китайське, можливо, Китай компенсує. А те, що надходить з Ірану, ми не знаємо, чи там це також не за китайські гроші робиться. І от ми чуємо, що от це найкращий компроміс, який ми можемо з Китаєм отримати. Китай не дає зброю Росії, дає компоненти подвійного призначення, але зброю не дає. Чи це справді от єдине, чого може досягнути, добитися від Китаю оцей такий потужний західний світ, як ви вважаєте?
на жаль, ні, є фактор більшого економічного тиску на Китайську Народну Республіку. Якщо в західних столицях, ну так умовно, як скажу, так, вирішать більш агресивніше і, я б сказав, радикальніше бити по китайській економіці, яка співпрацює з російськими колегами, так званими, то а вже ж це може вплинути, і Китай може обмежити цю торгівлю, тому що зараз Пекін перебуває доволі такий, ну, я не сказав би, що в економічній кризі, але все близько до того йде, що є проблеми в економіці, і це впливає на таку політичну, можливо, я б сказав, популярність, так, Китайської комуністичної партії Китаю, що зараз що доволі є важливим для Сі Цзіньпіна. І я думаю, що якщо більш така буде агресивніша позиція, так, західних столиць, то вже ж вона можлива, і треба якось з нашого боку якось вимагати більше можливо. Але на даний момент ми бачимо, що як і Європі, так і Сполучених Штатах до цього не готові. На жаль.
Ну от тоді питання таке. Ми дійсно чуємо багато про те, що є проблеми в китайській економіці. Ми пам'ятаємо про те, що ну сама держава Китай є дуже закритою. Більше того, вони зараз засекретили багато даних, там, наприклад, про те, якою є кількість безробітних серед молоді. Але насправді, а що ми знаємо про стан китайської економіки? Про падіння ринку нерухомості ми чуємо, ну, вже скільки, 3-4 роки. Чи можна спостерігати щось таке, що нам вказує на дійсно серйозні економічні проблеми Китайської Народної Республіки?
Ну, сам факт того, що китайські статистичні агенції так припинили публікувати деякі дані про економіку, вони говорять багато про що. Та і теж це все якось виходить на публічну площину, там це саме так проблеми нерухомості, Сі Цзиньпін, до речі, нещодавно так неодноразово визнавав, що і проблеми вони присутні, їх треба вирішувати. А вже ж він це пояснював таким іноземним так впливом, типу там є ворожі держави, які спеціально атакують Китай. Типу, тут вони внутрішня влада КПК в цьому начебто не винна в цій ситуації. Ну, ми також відомо, що зараз висока проблема з безробіттям серед молодого населення в Китайській Народній Республіці. Тут інші фактори, зменшення інвестицій в деяких сферах. Ми знаємо, що, наприклад, Гонконг був одним з такими воротами, так, західних коштів, тобто західних інвестицій до Китаю. Зараз Гонконгу обмежується автономія, обмежується свобода фактично, так, цього автономного округу. І це вже ж теж впливає на цю всю роль. І, до речі, не випадково, так, зараз останні півроку китайське керівництво, особисто Сі Цзиньпін, активно комунікує з американським, насамперед, бізнесом. Він, до речі, нещодавно зустрічався з представниками 20 великих американських компаній особисто, що доволі не така непересічна подія. І ці всі сигнали, вони говорять про те, що ці проблеми, вони присутні, хоча масштабу ми поки що не знаємо. Їх можна лише так зовні якось оцінювати, але спираючись теж на китайські дані, але ми знаємо, що в таких країнах, як авторитарних країнах, як Китайська Народна Республіка, ці всі дані, вони, ну, зрозуміло, будуть, скоріш за все, завишеними або заниженими. Там, де буде вигідно.
Зрозуміло, але от, ну, дійсно, тоді, мабуть, загрози вторинних санкцій мали би впливати сильніше. Мається на увазі те, про що ви сказали, цей посилений тиск. Чи цей тиск неможливий саме тому, що настільки пов'язані з китайською економікою європейська та американська? Знову ж, яка ваша оцінка тут?
Так, абсолютно. Ця взаємопов'язаність, вона і є таким однією з головних проблем щодо того, небажання західних столиць якось активніше так тиснути на Китай. Ну, прекрасно ми розуміємо, що це впливає, наприклад, на рейтинги так лідерів. І ми знаємо, що зараз рік, такий рік у нас демократичних виборів, і зараз ситуація загострювати якісь економічні відносини, погіршувати ситуацію на фондовій біржі шляхом тиску на Китай, зараз воно невигідно жодним сторонам, ні Китаю, ні тим же самим Сполученим Штатам, і Європі, і глобальному півдню, тому що тут теж точка зору глобального півдня важлива. Тому що зараз так Захід і умовний Китай, та й Росія теж, вони змагаються за вплив, за більшу таку голос так, глобального півдня, за підтримку цих країн.
І в випадку, якщо там американська влада, американська адміністрація або європейські країни будуть вести таку агресивну політику щодо Китаю, то вже ж глобальний південь буде звинувачувати в цій ситуації, тому що це теж буде впливати на ціни, на інфляцію, на <laughs> економічне становище тих країн, які доволі, незрозуміло, бідні. Економічна ситуація там не сама найкраща. Насамперед ми говоримо про Африку, так, Латинську Америку і країни Південно-Східної Азії. І кого-небудь звинувачити в цій ситуації, а вже ж Захід. І це теж геополітично невигідно американським, ну, західним столицям. Тобто це теж така взаємопов'язана ситуація, яка це таке створює таке коло, з якого немає виходу, на жаль.
Так, ми бачимо, ну, той самий...
Лише може зруйнувати якесь радикальне і так.
Так, той самий Шольц їде не просто так в Китай, а там ми пам'ятаємо, щось там 50% Volkswagen купується безпосередньо в Китаї, і це важливо для Німеччини, і це тільки маленький такий приклад такої взаємозалежності, такої залежності Європи від Китаю. Пане Антоне, дуже дякую вам за вашу аналітику. Антон Ганоцький, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру «AdAstra», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.